Декілька вправ для постави зараз ми зробимо. Можна взяти еспандер, а якщо немає, то беріть будь-який пояс від халату перед собою і вперед, ніби гребемо. Робимо десять разів вперед. Трапеція не напружується. І тепер назад. Зараз хтось впаде, закрутиться. От любить вона зараз оце двіжуху цю робити. А Друся, ти зараз впадеш. Ну от, прогнозоване збулося. Так, дьо. Перед собою ручки. Зараз ми таким чином уже працюємо, уже розігріваємо і спинку, і, і суглоби. І разом з тим відводимо назад. Працюємо над поставою. Кому не дозволяють, да, розтяжка або зажатий грудний відділ робити ось так, ви зупиняєтеся над головою, поки робите ось настільки, наскільки допускає ваша розтяжка. Кому дозволяє все це робити, ваші м'язи, сухожилля, робите ось таким чином десять разів. Можна з палкою, можна з будь-яким поясом або з еспандером це робити. Чудово! Зупинилися далі внизу, розвернули кісті, ось до мене долоньками. Відводимо. Працюють лопатки. десять разів кожну вправу. Це ми вже завершили розминку, ми вже працюємо.